Вітаю вас, друзі! За останню добу багато із вас мені писали повідомлення із запитанням, чому одне створіння, яке маскується під патріотичного блогера, яке розповідає, що воно незалежне, почало мене раптом атакувати. І для того, щоб не відповідати кожному окремо, тому що це насправді доволі цікава і довга історія, я вирішив записати цей випуск, щоб розставити усі крапки над «і» і щоб ви мали для себе особисто розуміння, хто є хто. Звати це створіння Мирослав Олешко, і він почав мене атакувати одразу ж після того, як я записав кілька випусків проти Арсена Авакова. Мабуть, йому дуже не подобається, коли хтось чіпає його власника.
У него там сегодня главные враги, если так зайти посмотреть, это Аваков.
Ну, не найголовніший, але один із найголовніших ворогів, це точно, тому що завдяки Арсену Авакову і завдяки його системі мене кілька разів намагалися вбити. А потім, завдяки безпосередньо тиску Арсена Авакова, мене закривали до в'язниці. Тому я маю абсолютно повне право називати Авакова чортом. Тим паче, що я не працюю на владу, не фотографуюсь із Аваковим і навіть не з'являюсь із ним на одних заходах. До речі, про справу, по якій закривали мене до СІЗО. Мирослав вважає, що я дійсно вчинив злочин, що я дійсно викрадав проросійського колаборанта.
За обвинение в убийстве и разбой, когда он запихнул чувака в багажник.
Я спочатку, коли оце почув, то подумав, ну, може, це просто такий збіг, що він каже те саме, що й говорять проросійські сили та мусора, але ні, друзі, це цілеспрямоване відпрацювання методички. І зараз ви зрозумієте, чому.
Как так дело об убийстве, тогда типа третьем нападении,
Типу третій напад. Тобто він хоче сказати, що нападу на мене не було, але це версія саме мусорів і проросійських сил.
когда на него нападали трое или двое безоружных чуваков.
Ага, тобто нападу на мене не було, але на мене типу як нападали двоє чи троє людей без зброї. Десь я таке вже чув.
А когда они с голыми руками, на основе бытового конфликта, я убежден на этом на девяносто пять процентов.
Тобто ось оце створіння захищає труханівських тітушок, які за допомогою поліції напали на мене біля мого будинку пізно ввечері двадцять четвертого травня вісімнадцятого року і розрізали мені руку. Розрізали дуже серйозно та розбили голову, але він при цьому каже, що ніякої зброї у нападників не було. Так нібито це я сам на себе напав і сам себе порізав. А ще він розповідав, що у мого загиблого нападника, який, звісно ж, не нападник, а нападник за його версією це я, залишилось двоє дітей, хоча насправді їх там лишилось троє. Так ніби кількість дітей виправдовує напад на іншу людину. І ці ж слова я теж, до речі, чув неодноразово.
Убийство в Одессе человека, отца троих детей, вот, вот этим псевдоактивистом Стерненко.
І там же у тому дописі він повторює брехню про те, що нібито мої нападники не мали при собі зброї. А загиблого нападника Івана Кузнєцова він чомусь називає десантником.
Обвиняется в убийстве в Одессе э, бойца украинской армии.
Погибший являлся десантником двадцать пятой бригады.
У глядача може скластись враження, що нападник був дійсно десантником, що він там просто із парашутом, мабуть, приземлився у мене біля під'їзду. Це просто була відома десантна операція, що він був захисником України, але це насправді брехня. Мій нападник колись дуже давно проходив строкову службу у армії і ще у дві тисячі сьомому чи у дві тисячі дев'ятому році, і з таким же успіхом його можна було би іще називати школярем. Казати, що Стерненко напав на школяра. Ну він же був колись школярем.
Второе его обвинение по подозрению в убийстве безоружного парня, который пришел на разборки просто, я думаю, все тоже.
Тобто не було ніякого замовлення, і значить не було ніякого замовника, і значить Труханов, мабуть, взагалі свята людина, він не замовляв напади на громадських активістів і точно не замовляв напад на мене.
С Б У это дело отобрало в тупую полицию.
І ще одна брехня. Ес бе у не забирала справу у поліції, тому що у Ес Бе У навіть немає таких повноважень. Це Генпрокуратура забирала у поліції справу після того, як з'ясувалося, що поліціянти причетні до нападу на мене. Після того, як на моєму авто було знайдено джі пі ес-трекери, які належали поліції, і за допомогою цих трекерів координували дії нападників. Тобто поліція не могла розслідувати напад, який вчинила поліція. Де Бе Ер тоді ще не працювала, тому справу передали до Ес Бе У. Але він бреше, що це Ес Бе У взяла і сама справу нібито забрала до себе.
Хотя, казалось бы, каким тут боком С Б У какой-то поножовщине? С Б У таким же ж не занимается.
Якась панажовщина, тобто це не напад на мене, а просто якийсь побутовий, мабуть, злочин.
Бытовуха. Тупая бытовуха.
Такой бытовухи по стране просто десятки тысяч.
Далі знову пішли тези із російсько-мусорської методички.
Каким тут боком С Б У какой-то поножовщине? С Б У таким же ж не занимается. Это дело полиции.
Ну, якщо це його так сильно цікавить, то нехай запитає у Юрія Луценка, з яким він фотографується, чому той, коли був генпрокурором, передавав справу проти мене із поліції до Ес Бе У. Це по-перше. А по-друге, ці слова, які він каже про те, що в Ес Бе У не можна було передавати цю справу, це теж слова, які постійно говорять усілякі проросійські мудаки.
С Б У не занимается расследованием убийства, это милицейская, полицейская тема.
С Б У таким же ж не занимается. Это дело полиции.
Его дело отправляется в С Б У, но С Б У не занимается такого рода делами.
При цьому він порівнює мене із Шарієм, каже, що я нападаю на беззбройних, хоча я відбивався від нападу, але якось так виходить, що сам він і повторює тези Толіка Шарія. Якийсь просто, мабуть, неймовірно Збіг.
Делайте выводы, друзья.
А далі у нього пішло тупе порівняння із Савченко, яка повторює ті самі тези проти мене, що каже і сам Мирослав, і він став фактично натякати, що всі, хто дивляться мої відео, це лохи.
Ну, а если не способные, ну, остаются лохи, которые же и в Надю Савченко до сих пор верят.
Тому просто зараз від його каналу відпишіться, а на мій канал підпишіться. І обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що там наприкінці найцікавіше.
Несмотря на все явные вещи и то, как она не вылазит с телеканалов Медведчука.
Сказав той, хто живе на проросійській помийці під назвою телеканал «Наш».
Смотрите, я в полной оппозиции к Владимиру Зеленскому, но в данной ситуации его поддерживаю.
Потім брехня продовжилась. Він почав закидати мені, що нібито я взагалі не критикую Зеленського та Єрмака.
Не обсуждаем никакую коррупцию, связанную с Ермаком и Зеленским, ни за что.
Тільки от зовсім нещодавно я записував відео, у якому Зеленського звинувачував у корупції через те, що Служба безпеки України підконтрольна йому виключила із чорного списку Мінкульту його дружка Філю Кіркорова. Хоча, мабуть, Мирослав просто це не помітив.
Татарова тоже забываем.
І про Татарова я забуваю. Настільки забуваю, що його адвокати зараз у суді вимагають мене ув'язнити і кажуть ті самі речі, що несе і Мирослав. Вони кажуть, що ніякого нападу на мене не було, що мої нападники були беззбройні, і я взагалі на них сам напав. Я взагалі так забув про Татарова, що записував відео, у якому закликав підписати петицію за його відставку, чого сам Мирослав, до речі, чомусь не робив. Але оце його така брехня, яку ще треба пояснювати, показувати, де саме він збрехав. Проте у нього на каналі він, вибачте за вислів, сцить глядачам просто в очі і бреше їм, ну, дуже просто от тупо, що дуже легко перевірити. Наприклад, за його версією, іще більше року тому Зеленський подав у відставку. Так, він, виявляється, не президент. Потім він іще раз подав у відставку. Президентом у нас після того, мабуть, став Саакашвілі за версією Мирослава Олешка. А взагалі Путін теж вже не президент Росії. Просто ми з вами якось пропустили оці дуже правдиві новини від Мирослава.
Делайте выводы, друзья. И как вы думаете, друзья, а Стерненко Сергей, которого якобы тоже прессовал Портнов и Татаров, о чем говорил сам Сережа постоянно, он выступил в поддержку генерала Павловского? Нет.
Оце вже цікаво. Про генерала Павловського я дізнався після випуску Мирослава. Молодець, що він про це сказав. Павловський – це колишній заступник міністра оборони, який досить тривалий час був на цій посаді, і його зараз судять за те, що він нібито займався постачанням неякісної техніки у нашу армію. І йому дали дуже серйозний запобіжний захід тримання під вартою із заставою аж у майже півмільярда гривень. Я не розбираюсь у стандартах Міністерства оборони. Мені складно сказати, чи була та техніка якісною, чи була вона неякісною, чи причетний до інкримінованого злочину цей генерал, чи не причетний. Однак я точно бачу, що абсолютно неадекватно було йому обрано цей запобіжний захід, тим паче, що він зараз знаходиться у СІЗО, А Медведчук у той же час знаходиться у себе вдома. Проте, раз вже Мирослав почав мене звинувачувати у страшному мовчанні, у тому, що я ну не моніторю новини двадцять чотири на сім, я маю вам розповісти одну історію про самого Мирослава. Точніше, історію про його батька.
У меня отец в АТО воевал.
Батько Мирослава Олешка, про якого він раптово згадав, коли його стали виганяти із мітингу, це Віталій Олешко, він же Сармат, якого вбили в один день із Катериною Гандзюк у дві тисячі вісімнадцятому році. Він був військовослужбовцем, був у полоні, а потім, коли повернувся до цивільного життя, став активістом. Коли Сармата вбили, то Мирослав написав про це один пост. І це єдиний пост про його батька за усі три роки.
У меня отец в АТО воевал.
Трохи більше року тому виконавці вбивства Сармата почали відпускати на волю. Одного навіть відпустили відпочити на море. Тоді його побратими вийшли під офіс президента із акцією протеста для того, щоб привернути увагу до цієї проблеми. Вони оголосили голодування. Я тоді був під домашнім арештом, не зміг особисто прийти їх підтримати. Проте туди приходив Олег Сенцов, а я багато про це писав у себе у соцмережах. І ще побратими Сармата просили у людей їх прийти та підтримати, записували відеозвернення.
Побратими Віталія Олешка Сармата вийшли на безпрецедентний безстроковий протест голодування на Банковій до виконання вимог. Підозрювані у вбивстві мають повернутися в СІЗО.
А син Сармата Мирослав Олешко чомусь це проігнорував. Він не написав жодного поста, не сказав жодного слова і, звісно ж, він туди не прийшов. Натомість він хвалив поліцію Авакова і казав, що вона дуже добре розкрила цю справу, хоча замовники вбивства досі не покарані.
Убийцы моего отца в Бердянске, это случилось в один день с нападением на Катерину Гандзюк, были задержаны в тот же день. Полиция полностью расследовала это дело.
Мирославу плювати на те, що вбивці його батька не покарані. Плювати не просто так. Плювати, тому що він служить Авакову, який цих вбивць і покриває.
Я никогда не скрывал, друзья, что поддерживал Авакова. У меня отец в АТО воевал.
Тому мені здається, що той, хто наплював на справу щодо вбивства власного батька, точно не має жодного морального права мене повчати.
И есть же лохи, которые повелись на все это. Делайте выводы, друзья.
Так що, друзі, дбайте про свою інформаційну гігієну і дуже уважно слідкуйте за тим, який контент ви споживаєте і хто цей контент постачає. Тому що дуже часто буває так, що за маскою патріота може ховатись просто звичайне жалюгідне ніщо, яке обслуговує чергового чорта.